Дивіться, це F P V-дрони, які наразі військовим дуже необхідні. Завдяки цим дронам вони бережуть своє життя.
Дякуємо всім, хто долучився до збору на Mavic три T. Слава Україні! Героям слава!
За допомогою цих дронів вони зручно і швидко відбивають наступи. Ну, і тому, в першу чергу, це життя наших військових. З благодійниками зібрали близько двадцяти таких дронів різних типів.
Початку моєї волонтерської діяльності після повномасштабного вторгнення, воно почалося в районі сьомої ранку, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Мені подзвонили мої керівники, будемо так казати, нашої компанії з Румунії і сказали: так, Олег, давай, кажи, що треба. Моє прізвище, можна сказати, одне з найпоширеніших румунських прізвищ. Попеску. Моєму рідному селу вже більше шістсот років, і ми там завжди жили і завжди спілкувалися румунською мовою. Рідна мова важлива для кожної людини, тому що не можна забувати про свої корні. Te sun cu întrebarea de ieri, știi, ca să vedem cum ne organizăm, știi, că eu, practic, eu am acum solicitări de la militari.
În funcție de traumă să le combinăm un pic. Adică de ce? Mi-au spus, domne, există, de exemplu, truse speciale pentru arsuri.
Так, Валера, ми готуємо згідно цього списку п'ять примусів і на кожен даємо по три, три балончики. Сьогодні ми відправляємо черговий вантаж нашим захисникам. Це будуть газові примуси і балончики до них, а також хімічні грілки для тіла, рук і ніг. Я особисто їжджу за кордон і везу, якщо це йде мова про маленькі об'єми, які можна перевезти автомобілем легковим або мікроавтобусом. Ideea care că vreau să aduc aceea de, ce va fi de folos pentru fiecare soldat în parte. Мова допомагає в тому, що комунікація, тобто мені не треба чекати, щоб перекласти якийсь лист. Тобто я спілкуюся напряму в Румунії, тому що є певні речі, які ми закуповуємо в Румунії, це треба домовитись, дізнатися по характеристики. Я є офіційним представником в Україні двох румунських благодійних фондів. Ми формуємо ці запити, які збираються з усіх потреб, і далі відправляємо нашим донорам. Всі документи, вони йдуть двомовні, румунською і українською мовою, тому що вони підписуються як двома сторонами і, відповідно, проходять через румунську і українську митницю. Були ситуації, коли до мене зверталися інші мої друзі, волонтери, щоб я їм допоміг з перекладом. Покажу вам нашу Одну з останніх машин, яку ми вже отримали. Машини, які використовуються прямо на передовій, це мають бути чотири на чотири, дизель. Були запити як на швидкі автомобілі швидкої допомоги, так у нас були і тепер це запити на пікапи саме. Румунська мова допомогла мені в волонтерській діяльності. Я отримав відзнаку президента України. Наскільки я знаю, я єдиний етнічний румун з Чернівецької області, який отримав цю високу державну відзнаку.
Як користуватися ним?
Коли вона розкривається і кладеться на одяг, тобто при контакті з киснем починається хімічна реакція, яка триває від восьми до дванадцяти годин. Це призначене для одягу, для тіла, так? Але можна використовувати і для взуття, тобто для ніг і для рук.
Все, дякую.
Да, да.
Дякую.
Щасливої дороги з Богом!
Так, дякую.
Валера.